Бувають деньки, коли зациклюєшся на чомусь. Ти постійно робиш одне і те ж, воно абсолютно не має сенсу, а ти все одно продовжуєш це робити. Так мене останнім часом запаяло на редакторі карт Heroes of Might and Magic 3, гри 26-річної давності. Хто взагалі створює контент для гри 26-річної давності? Дивовижно, та гра з такою витримкою не те, що досі тримає онлайн, а ще й активно продукує всілякі чемпіонати. Нас ж цікавить інший бік цієї гри. Старий добрий редактор карт, котрий може забрати у вас декілька днів, якщо ви спробуєте створити щось своє. Сьогодні я покажу вам декілька моїх витворів, а також поділюсь ними з вами, як і інфою про те, де придбати ігрову збірку. Купити таку завжди можна в інтернет-магазині Artline. Обирай відеокарту від MSI і отримуй до 100 євро на Steam. Востаннє я відкривав редактор карт третіх героїв ще в нульових, і з того часу нічого не змінилось. Дослідження кажуть, що геймери 92% свого часу насправді витрачають на старі ігри, а не на новий experience. І в цьому є правда, страшна правда, котра й робить такі ігри, як Contra чи Dota, одними з найпопулярніших. До Heroes Might and Magic доля обернулась не так лицем, як м'якою частиною, і це не дивно, адже на верхівці ланцюжка так чи інакше стоїть Ubisoft. Як то часто буває, ком'юніті взяло справу до своїх рук. В попередньому відео я розповідав, що нині існує декілька версій Героїв 3. Нас цікавить тільки Complete Edition, бо за HD Edition в Steam не гроші розробникам треба кинути, а по морді. Жодного мультиплеєра, доповнень і найменших покращень. Тут ми і по онлайну можемо ганяти, і карти створювати в новішому редакторі з більшою кількістю текстурок та можливостей. Взагалі, редактор карт від третіх героїв дуже неочікувано може розкрити в тобі художника. Звісно, не Пікассо, але й не Пікачу. На полотні розміром XL з двома шарами можна вималювати два кола пекла Данте з божественної комедії. Зійде на це від 1 до 3 днів, зате в кінцевому результаті ви можете спочити на лаврах слави на форумах в інтернеті, чий дизайн не змінювався з часів Кучми. Або колись Хіросів купить Valve, підтягне гру в кіберспорті, вона знову набере мільйони онлайну, почнуть проводитись мільйонні турніри, а тебе візьмуть на роботу в Valve, бо одного дощового вечора Габен знайшов твою карту в інтернеті, і вона йому дуже зайшла. Мріяти ніколи не пізно, як і створити карту, яку знають всі. Це немов на п'янці, ти береш гітару і перше прохання «Зіграй то, що знають усі!». Що ж, дякую, я завжди був обізнаний в обізнаності інших, та цього разу я спростив situation і легкими рухами мишки майже що вийшов на кордони 1919-го. На жаль, Кубань не влізла навіть на карту XL, котра називається Dreamland або Країна мрій. Все ж, як художник, я голий босий із мишкою в руці, тому я трохи пішов в імпресіонізм і вималював Україну в дещо грабельніших пропорціях.
Розповідь про цю карту варто почати з азів, а саме з замків. Ви вже прикинули оком і подумали, якого дідька на карті немає Жмеринки і де взагалі мій негазифікований мегаполіс? Ці питання логічні, як і відповіді на них. Чи бачили ви коли-небудь, як львівські і харківські перетинаються в коментарях? Коли подібне відбувається, відкривається нова лінія фронту з метою з'ясування, чиє місто таки найкраще. Тому я вирішив позбутись цих типових кліше і звернутись до інших перлин країни мрій, розташування котрих дає змогу нормально збалансувати карту. В Франківську можемо побачити два біома, де поля та ліса переходять в засніжені гори. Снігу навалило так, що гуцули трохи стали ескімосами. В області з'явились нормальні дороги не тільки до Буковеля, тому ви вже знаєте, за кого голосувати. Тут все як зазвичай: хатка Мольфара, київські туристи, котрі мають замерзнути на дорозі на Піп Іван, вогняні дракони після півлітри спирту. Все знайомо. По області розставив якомога більше капличок, бо це тут сенс буття. Для цієї карти довелось пожертвувати сусідами, тому замість кордону з Польщею чи Молдовою у нас просто море. Шкода, звісно, що таке море не оточує лівий берег нашого краю у реальному житті. Внизу можемо побачити Чернівці, репрезентовані університетом. Sorry, але я не міг там поставити в'язницю як СІЗО на центральній площі. Вхід охороняє професор ЧНУ, тому готуйтесь до перескладання. Трохи їдемо наверх і виходимо на Львів, який тут репрезентований колізеєм, а не фортецею. Шкода, що в цьому редакторі не можна створювати площини різної висоти, щоб точніше відобразити географію регіону. Тому я виходив з того, що є в наявності. Справа можна побачити Тернопіль, це міське озеро. Тут трошки Хмельницького, ну і неважко здогадатись, що тут у нас Біла Церква. Західно-північним королівством є Луцьк з болотами, але без різні. Недалеко від Києва засейвився Рудий ліс, ну а самі кияни можуть ганяти на кораблі по Дніпру, хоч і далеко не запливеш. Було б не збалансовано повністю розділити країну по Дніпру, тому я залишив маленькі тактичні нюанси. Вище в снігах маємо Суми, котрі розташовані для тотальної домінації. Харків у нас бібліотека, а поруч Луганськ здорової людини. Внизу маємо Запоріжжя і Одесу, які можуть позмагатись за Крим. Карта всі проти всіх, не має жодних телепортів, крім морських вирів, котрі дозволяють швидко переміщатись. Можна було й підземелля зробити, та тут вже довелось б запускати сценарій з Раалем, бо на XL карті з двома поверхами ситуація може затягнутись до твоїх 30. Dreamland не єдина карта з-під мого пера. За останні 2 тижні я створив ще дві XL-карти, де треба або всіх вбити, або відшукати Грааль. Карта Sanity is Weakness найбільш злагоджена та відполірована, так як за цей час я встиг затестити її безліч разів. Мапа злегка нагадує Європу, але з цілою купою загадок, телепортів і секретних островів. На неї у мене зійшло найбільше часу, хоч найбільш естетичною я б назвав іншу карту – Scarecrows. Тут сплетена атмосфера осені з химерних дерев і пожовклих полів, та є інші біоми для Різноманіття. Дана карта найбільш пророблена в плані масштабу, оскільки тут є повноцінний підвал з чотирма гравцями, тоді як інші чотири спавняться наверху. Також це єдина карта з союзниками. Чотири тіми по два гравця, котрі мають або знайти грааль, або знищити всіх. Ціла купа телепортів і манівців дає змогу зробити це, але карта дуже велика, тому на неї може зійти навіть декілька днів, особливо якщо граєте на високій важкості. Посилання на ці карти будуть в описі цього відео. Можете завантажити їх, кинути до папки Maps в папці з грою і грати в своє задоволення. Взагалі цей редактор карт штука дуже затягуюча. Тут розбереться навіть дитина, а на створення повноцінної карти XL з набитою рукою може зійти не так багато часу. Звісно, після вас чекає ще ціла купа правок, адже герої не люблять порушення балансу. Та вже через деякий час ви зможете схрестити руки з усмішкою, дивлячись на вашу карту на одному з цих древніх сайтів. І дерево посадив, і хату збудував, і синові ідейку підкинув пошпіляти в паті. Коли я створював ці карти, у мене з голови не виходила одна думка: чому подібні ігрові редактори не використовуються в школах? Це був б не те, що чудовий, а просто прекрасний варіант для вивчення географії чи історії. Пам'ятаєте, як ми малювали контурні карти, вірніше, замальовували їх? Тут і взагалі довелось малювати карту України з нуля, і це прекрасно, бо лише таким способом ти зможеш реально усвідомити її кордони, форму та масштаби. От спробуй намалювати з голови, вийде коник або верблюд. Якщо б подібне впровадити в школах, а в польських школах вже подібне впроваджене, діти мали хоча б найменше бажання приймати участь в навчальному процесі. Та в нашому краю подібне не світить, освіта у нас не надто освічена. Взагалі це вже тема іншого ролику. Якщо хочеш почути, як можна вплести відеоігри в навчальний процес і чому це дуже круто, пиши в комент під цим відео. Більше подібних коментарів, більше шансів на такий відос. Підписуйся і став лойс цьому ролику, пиши, чи грав мої карти і чи створював сам. Ну а зустрінемось на цьому ж місці.